Да, дивіться, зараз я вам поясню, щоб було зрозуміло і вам, і людям. Дивіться, нержавійка перевіряється за допомогою моєї улюбленої іскри, тобто, ну, болгарочкою перевіряєте. Підійдіть ближче, я покажу. Оце ось нержавійка, вона не магнітна і її іскра пряма. Зараз ми беремо цей ось термос і також перевіряємо іскрою. Він не магнітний, але іскра у нього хлопає. Оці хлопки свідчать про те, що цей метал не містить в собі нікелю. Тобто, отакий от простий народний метод перевірки. Тобто, це доступний всім. Можна перевірити за допомогою спектрального аналізу. Він буде більш точний, але ж зрозуміло, що воно є не в кожного. Бачите, в складі немає нікелю.
Залізо.
Замінили марганцем, хромом. Воно не ржавіє, але нікелю в ньому немає. Мабуть, китайці порахували, що так буде вигідніше їм.
Да, хитрі китайці.